Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні у нас з вами розв'язування задач з теми «Закони поширення світла». Давайте перед тим, як перейти до розв'язання задач, пригадаємо трошки теоретичний матеріал. Допоможе нам в цьому ось цей малюночок, на якому зображені падаючий, відбитий і заломлений промені і, відповідно, площина, позначені літери, і нам треба заповнити таблицю, яка поруч із цим малюночком. Отже, в першій колоночці у нас термін, а в другій позначення на рисунку, тобто нам треба вказати кут, який відповідає, або відрізок, який відповідає нашому значенню. Отже, межа двох середовищ. Давайте уважно подивимося на наш малюночок і розглянемо уважно, що у нас тут є. Помаранчевим кольором, да, стрілка йде до площини, значить, це у нас промінь, який падає. Малиновий колір такий відбивається, це промінь, який відбивається, і зелений колір – це промінь, який заломлюється. Отже, межа розподілу двох середовищ – це у нас буде пряма АЕ. Значить, тут ми зазначаємо, що це пряма АЕ. Кут падіння. Давайте пригадаємо. Кут падіння – це кут між променем, що падає, і перпендикуляром, встановленим в точку падіння. Перпендикуляр у нас зазначений на малюнку блакитним кольором, тому ми одразу можемо його, по-перше, записати в табличку, що це буде ЦП. Так, і тепер кут між променем, що падає, і перпендикуляром, ось він буде наш кут падіння. На малюнку це кут БОЦ. Значить, зазначаємо кут БОЦ. Далі, кут відбивання – це кут між променем, який відбивається, і перпендикуляром, встановленим в точку падіння. Ось наш кут Б. В нашому випадку це буде кут СОД. СОД. І кут заломлення, знову-таки, це кут між променем, що заломлюється, і перпендикуляром, встановленим в точку падіння, який ми позначали з вами буквочкою гамма. На малюнку це кут КОП. Кут КОП. Тепер, коли ми з вами повторили, де знаходиться кут падіння, кут відбивання і кут заломлення, давайте спробуємо порозв'язувати задачі і пригадати основні наші закони. Отже, задача наступна. Кут між падаючим і відбитим променями становить 50 градусів. Давайте звернімо увагу на малюночок. Ось у нас є межа розподілу двох середовищ. Давайте ми її проведемо. Ось ця лінія. Так? І, відповідно, тепер у нас є промінь, який падає, червоний, промінь, який відбивається, помаранчевий. Кут між падаючим і відбитим променями, значить, між ось цими двома променями кут складає 50 градусів. Нам треба визначити кут відбивання, тобто в нашому випадку визначити, чому дорівнює кут бета. Я нагадую, що кут бета – це буде ось цей куточок. Так?
І знову таки, для того, щоб знайти, чому він дорівнює, треба пригадати закони відбивання світла, особливо другий, в якому сказано, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Так як у нас ось кут падіння, а ось кут відбивання, і вони рівні, і сказано у нас, що це якраз буде кут альфа плюс кут бета дорівнює 50 градусів. Так як вони рівні, то, відповідно, обидва кути будуть по 25 градусів. Наступна задача. Кут падіння збільшили на 10 градусів. На скільки градусів збільшився кут між падаючим і відбитим променями? Значить, повертаємось до малюночка, він нам допоможе. Тобто був кут альфа і був кут бета, які були однакові. Альфа збільшили на 10 градусів. Так, приберемо ось це. Так, відповідно, як зміниться кут між падаючим і відбитим променем, ось цей великий кут, да? Знову таки, виходячи із того, що сума була якась, да, одна, якщо альфа збільшили на 10, то відповідно і бета автоматично збільшиться на 10 градусів, тому що вони рівні. Значить, по відношенню до початкового значення кут між падаючим і відбитим променями збільшиться на суму 10 плюс 10 на 20 градусів. Так, наступна задача. Промінь світла переходить з повітря з показником заломлення 1 в лід з показником заломлення 1,3. Кут падіння дорівнює 40 градусів. Визначити швидкість світла в льоді і кут заломлення. Отже, давайте подивимось і спробуємо замалювати спочатку задачу, а потім її розв'язати. Промінь переходить з повітря в лід. Значить, ось це, давайте так, перше середовище буде, у нас це друге середовище, це буде лінія розподілу двох середовищ. Це наше повітря, це буде наш лід. Далі промінь переходить із повітря і кут падіння нам треба. Значить, ми замальовуємо, давайте, промінь, який у нас падає. Ось він, промінчик, який падає. Далі в точці падіння давайте оберемо і замалюємо перпендикуляр. Так, перпендикуляр. І, відповідно, далі у нас буде кут заломлюватися. Заломлюватися, давайте візьмемо ось такий кут заломлення. Буде якось ось так виглядати картинка. Так, позначаємо наші кути. Кут падіння, далі кут заломлення. І тепер у нас є показник заломлення і сказано, кут падіння дорівнює 40 градусів. Визначити швидкість світла в другому середовищі і кут заломлення. Якщо мова йде про закони заломлення світла, пригадаємо другий закон. Синус Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величина, яка називається показник середовища. Є абсолютний, є відносний показник. Для того, щоб визначити швидкість поширення світла в середовищі, так, нам треба по відношенню до повітря, так, визначити через ось цю формулу швидкість поширення світла в вакуумі або в повітрі по відношенню до швидкості поширення світла в середовищі. Так як у нас лід, то значить ми записуємо N2 дорівнює C поділити на V. Звідси ми можемо визначити V, це буде швидкість світла поділити на показник середовища. І одразу пригадуємо, що швидкість світла – це величина, яка дорівнює 3 на 10 в восьмій степені метра на секунду. Показник середовища для льоду у нас задано в умові задачі 1,3. Значить, відповідно, щоб визначити, чому дорівнює швидкість, ми з вами ділимо і отримуємо 2,3 на 10 у восьмій степені метра на секунду. Це швидкість світла в льоді і кут заломлення. Для того, щоб визначити кут заломлення, так, знову таки скористаємося так, нашим значенням. Синус альфа поділити на синус гамма є показник заломлення. В нашому випадку це лід. Да? Синус альфа, значить синус 40 градусів поділити на синус гамма дорівнює 1,3. Синус гамма буде дорівнювати синус 40 градусів поділити на 1,3. Знову таки, скориставшись табличкою математичною Брадіса, де можна визначити синус кутів, або інженерним калькулятором, ми можемо з вами визначити, чому буде дорівнювати синус. Так, це буде 0,74 приблизно на 1,3. Отримуємо приблизно 0,57 радіана. І тепер, щоб знайти гамма, нам треба зворотню функцію, або знову-таки за табличкою Брадіса подивитися, синус якого кута приблизно дорівнює 0,57. Кут гамма складає приблизно 35 градусів. Отже, таким чином ми можемо знайти і цю фізичну величину. Наступна задача. Для якого з трьох зображених променів кут падіння є найбільшим і найменшим? Знову таки, давайте пригадаємо, для того, щоб визначити, який кут падіння найбільший або найменший, нам треба в кожну точку падіння променя встановити перпендикуляр.
Отже, встановлюємо перпендикуляр в точку падіння першого променя, то відповідно кут падіння буде ось він, альфа-1. Встановлюємо перпендикуляр в точку падіння другого променя, ось це буде наше альфа-2. І встановлюємо перпендикуляр в точку падіння третього променя, це буде альфа третього. Відповідно, давайте уважно подивимось, найбільшим із цих трьох є, відповідно, кут падіння першого променя, найменшим є кут падіння другого променя. Значить, давайте зазначимо, альфа найбільший для променя під номером 1, альфа найменший для променя під номером 2. Так, наступна задача – побудувати зображення предмета в плоскому дзеркалі. Давайте пригадаємо, побудова зображення в плоскому дзеркалі, які характеристики має. По-перше, предмет знаходиться на такій самій відстані, як і зображення предмету, так, за дзеркалом, всі розміри зберігаються, відстані всі зберігаються. Тому для побудови зображення треба, перше, із точки А опустити перпендикуляр на поверхню дзеркала, провести її далі за поверхню і відкласти однакові відрізки від точки А до дзеркала і такий самий від дзеркала до зображення точки і позначаємо А1. Аналогічно із точки Б опускаємо перпендикуляр до дзеркала, продовжуємо цю пряму в інший бік від дзеркала, міряємо лінієчкою відстань від точки Б до нашого дзеркала і таку саму від дзеркала так, в інший бік відкладаємо. Це буде B1, зображення точки Б. Далі ми з'єднуємо точку А1 і Б1, і тоді А1, Б1 є зображення предмета АБ в плоскому дзеркалі. Так, наступна задача – визначити показник заломлення середовища за поданим малюнком. Значить, зараз нам треба визначити показник заломлення N. Давайте пригадаємо. Значить, ось промінь, який падає, я позначу його через одиничку, через двієчку позначу промінь, який заломлюється. Значить, по малюнку ми давайте позначимо. Ось буде наш перпендикуляр, так, в точку падіння, ось він буде проходити через центр, да, нашого кола. Ми проводимо коло певного радіуса, дивимось по клітинкам 1, 2, 3, 4, радіус кола дорівнює 4 одиниці. Так, тепер позначаємо на малюнку кут альфа.
Кут гамма. І, відповідно, тепер для того, щоб знайти n, нам треба знати синус кута альфа і синус кута гамма. Так як тут градусна міра кута не задана, ми скористаємося співвідношенням поняття синуса для прямокутного трикутника. Для цього із точки перетину променя з нашим колом опускаємо на перпендикуляр і ще один перпендикуляр і отримуємо, давайте введемо букви О, Б, К, наприклад. Да? Трикутник БКО прямокутний. Так, оцей кут у нас альфа, цей кут прямий, так, і синус – це буде відношення протилеглого, тобто катета БК, до гіпотенузи, а гіпотенуза – це буде БО наше. БО. БК у нас дорівнює з вами 1, 2, 3, 4 клітиночки, 4 одиниці. БО – це є радіус нашого кола, і теж він дорівнює 4 одиниці. Значить, синус альфа дорівнює 1. Синус кута гамма, відповідно, знову-таки, точка перетину променя з нашим колом, опускаємо перпендикуляр. Давайте позначимо, тут нехай буде точка С, тут Д, значить трикутник ОДС прямокутний. Так, знову таки, ось наш кут гамма. За означенням синус – це є відношення протилеглого катета до гіпотенузи, значить в нашому випадку це буде відрізок ДС по відношенню до ОС. ДС, ось він, да, одна клітиночка у нас, а ОС – це наш радіус, який дорівнює 4 клітиночки, значить 0,25. І тепер ми можемо підставити вже і визначити наш показник заломлення. 1 поділити на 0,25, відповідно, отримуємо показник, який дорівнює 4. Ось таким чином за допомогою малюнка можна розв'язувати задачу. І ще одна задача, яка пов'язана із відкиданням тіні і півтіні. Да? Будівля, освітлена сонячним променями, відкидає тінь завдовжки 35 метрів. Давайте, ну, умовно позначимо, нехай H велике, це буде наша будівля, ось вона таким темно-зеленим. І, відповідно, тоді тут позначимо букву О, тут позначимо букву А. Значить, OH – це у нас наша будівля. Відкидає тінь, тінь – це буде відрізок ОА, і за умовою сказано, що відкидає тінь 5 метрів. Так, далі вертикальний стрижень, який ось позначимо, давайте нехай це К, так, який має висоту 3 метри, 3 метри ЦК, відкидає тінь К, наприклад, М, да, на малюнку 5 метрів. І, відповідно, і перший, і другий освічується одним і той самий джерело світла. Так, і нас просять за даними параметрами визначити висоту будівлі. Знову таки, враховуючи, що світло поширюється по прямій, да, ми знаємо з вами розмір тіні, знаємо розмір одного предмета, треба визначити розмір іншого предмета. Скористаємося пропорційністю трикутників, які можна, в принципі, домалювати. Да? І ось перший, ось буде другий. Вони будуть подібні, ці два трикутника, тому що тут у них кут 90 градусів. І таким чином, через співвідношення сторін ми можемо записати відношення більшої тіні, це відрізок ОА, до меншої тіні КМ, буде дорівнювати відношенню відрізків нашої висоти будівлі OH до висоти стрижня ЦК. Ну і тепер підставляємо числа. ОА у нас 35, КМ у нас 5. Відповідно, OH – це те, що нам треба визначити, а ЦК дорівнює 3. Звідси розв'язуємо пропорцію і шукаємо OH. Значить, 35 помножити на 3, поділити на 5. 35 і 5 скорочуємо на 5, тут залишиться 7, і 3 7 – 21 метр. Отже, висота будівлі нашої 21 метр. Цей спосіб використовують саме для дуже велике практичне значення має, тому запам'ятовуємо, як розв'язуються такого роду задачі. Отже, ми з вами сьогодні повторили і прямолінійне поширення світла, і заломлення світла, і закони відбивання світла, порозв'язували задачі. Сподіваюся, вам все зрозуміло. На цьому сьогодні все. Не забудьте, якщо вам сподобався урок, відзначити його лайком. До побачення!